Областях. Українські виробники вирішили, як саме боротися з підробками. На кожну одиницю товару наноситимуть два унікальні коди. Перший відкритий, покупцеві треба послати його смс-кою на вказаний номер і протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд отримати відповідь, чи дійсно це товар вказаного виробника. Послуга коштує одну гривню, або ж безкоштовно зайти на сайт проекту. Посилання буде розміщення, розміщене на ціннику. Інший код, захищений стрейч-стрічкою, допоможе проконтролювати чесність акцій та бонусних програм. Якщо ж код не підтвердять, покупець зможе відмовитися від товару, а виробник, відповідно, повідомити державні контролюючі органи, що на цій точці продажу торгують фальсифікатом. Невдовзі на полицях з'явиться взуття з унікальними кодами. До проекту долучилися також деякі виробники органічних продуктів харчування.
Не менше ніж п'ятдесят мільйонів доларів щороку українська взуттєва промисловість втрачає від того, що на ринок України потрапляє взуття, ну, підроблене. Якщо тільки виробник захоче боротися з підробками на ринку, то він може озброїти державні органи певною інформацією, яка дозволить виявити підробки, ну, в торгівлі.